Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги, і депутатська недоторканність, і суддівська недоторканність, і недоторканність Президента України – це все пережитки феодального минулого. Перед законом ми повинні бути всі рівними. За це стояли наші хлопці на Майдані, дівчата і весь український народ. За це сьогодні наші герої захищають країну. Не за те, щоб одні мали привілеї, а інші шукали, де заробити кусок хліба, щоб прогодувати свою сім'ю. Не за те сьогодні виборюємо незалежність, щоб одні могли прикриватися недоторканністю для того, щоб уникати відповідальності, для того, щоб обиратися народними депутатами, ховатися за відповідальністю, а інші там бабу, діда в селі за мішок дерті загребуть і посадять, і ніхто його не захистить. Ми бачимо суддю, який приходить і з собою приводить трьох адвокатів. Чи можуть дозволити собі люди, мільйони українських громадян на отримання належної юридичної допомоги, захисту, на отримання адвокатської допомоги? Переважна більшість людей одного адвоката найняти не може, а бачите, а суддя аж трьох із собою приводить. Я не знаю, винен цей суддя чи не винен. Одному Богу відомо, і хотілося б, щоб наші суди розібралися. На жаль, важко знайти такі об'єктивні суди, які б не виконували політичні замовлення. Хоча є і такі. Як я вже повідомляв, Вищий адміністративний суд України прийняв два рішення за моїм позовом, де, зокрема, визнав протиправною бездіяльність Президента України в частині невнесення подання про зміну членів Центральної виборчої комісії, і за другим позовом про визнання незаконною рішень Верховної Ради щодо притягнення до кримінальної відповідальності Ігоря Мосійчука. Але, на жаль, не всім так щастить, бо по великому рахунку, очевидно, нам пощастило з однієї причини. Порушення закону настільки кричущі, що суддям нікуди просто було діватися, як приймати законні рішення і підтримувати наші позови. Усім іншим людям чи більшості людей не щастить. Коли в них нема 15 тисяч доларів, коли у них немає волохатої руки, коли в них немає блату, вони не можуть себе захистити, вони не можуть правди в суді знайти, вони не можуть добитися справедливості. Тому ключове для того, щоб в країні були робочі місця, для того, щоб в країні був інвестор, для того, щоб в Україні був сприятливий інвестиційний клімат, ключове – це не лише зниження податків чи дерегуляція, а ключове – це незалежне справедливе правосуддя, щоб кожен інвестор, який приносить гроші сюди, в нашу країну, створює робочі місця, дає людям роботу, зарплату, щоб він знав, що в нього не заберуть його інвестиції, не заберуть його майно, не позбавлять свавільно його власності. І тому нам треба для успішної, для того, щоб наша країна була успішна, для того, щоб ми були справді демократичною країною, три базові принципи: верховенство права, свобода слова і повага до прав людини. На жаль, жоден із цих базових принципів сьогодні в Україні не дотримується. Тому фракція Радикальної партії виступає за скасування депутатської, суддівської і президентської недоторканності. Перед законом повинні бути усі рівні: перед Господом Богом і перед законом. Дякую.
Дякую.